Найкраща пісня. Ляльки Іванка та Софі цілими днями дивилися музичні програми по телевізору. Коли ніхто не бачив, вони грали, ніби теж стали зірками й отримують нагороди. Яке цікаве життя в артистів, зітхали вони. От і нам опинитися б на сцені. А одного разу по телевізору оголосили конкурс музичних талантів. Диктор сказав, що будь-хто зможе виконати власну пісню. Заспіваймо й ми, зраділа Іванка. Але ж ми ляльки, заперечила Софі. А це справжній конкурс. І що? Не погодилась Іванка. Той бородатий дядечко сказав, що запрошують усіх. Він не говорив, що лялькам не можна брати участь. Дійсно, погодилася Софі. І ляльки почали готуватися. День і ніч вони працювали, складали слова, підбирали музику і репетирували. Нічого у вас не вийде, сміялися над ними інші іграшки. Ви ж ляльки, вас туди не візьмуть. Але дівчатка нікого не слухали. У призначений день вони вбралися і прийшли на конкурс. Я не можу вас пустити, бо ви ляльки, сказав грізний охоронець. Але в правилах конкурсу не сказано про те, що лялькам не можна брати участь, заперечили ляльки. Охоронець уважно перечитав правила. Там дійсно нічого не говорилося про ляльок. Тому йому довелося пустити їх на сцену. Нарешті здійснилася їхня мрія. Лялечки старалися як тільки могли. Вони виконали свою пісню краще за всіх. Глядачі в залі усміхалися, плескали, а деякі притупували ногами від захвату. Пісня чудова, але ми не можемо вручити нагороду Іванці й Софі, розгубилося журі.
Вони ж не справжні артисти, а лялькові. Почувши це, глядачі обурено засвистіли й закричали. Але ж це конкурс пісень. Пісня ж була справжня. І навіть інші артисти теж стали кричати, що ляльки виступали краще за всіх. Отож, журі нічого не залишалося, як вручити нагороду. Дівчатка були просто щасливі. Вони розкланювалися і посилали всім повітряні поцілунки. А вдома інші іграшки дивилися конкурс по телевізору й аплодували. Наші Іванка та Софі – справжні зірки.